Дмитро, е, Дмитро Разумков підіймає тему щодо мобілізації жінок. Скажіть, будь ласка, чи буде мобілізація жінок?
Наразі ні, а обов'язково для всіх ні, тільки добровільно, ті, хто хоче, має таку, таке бажання приєднатися до лав Збройних сил України, загалом до сектору безпеки і оборони. Вважаю, що це абсолютно нормально, зрозуміло, адекватно, тим паче на даному розвитку, на даному етапі розвитку держави і самих Збройних сил України, і сектору безпеки і оборони. Те, що нам необхідно працювати загалом, щоб люди мали бажання приєднуватись до Збройних сил України, в тому числі і жінки, це абсолютно логічно, нормально. Давайте будемо відверті. Росія завтра нікуди не дінеться. Вона буде існувати. Поки існує Росія, ми завжди будемо в такій от історії, як ми існуємо зараз. Бо вони вже, ну це очевидно, я розумію, я так бачу і сподіваюся, що всім очевидно зрозуміло, що проект Україна для них існує тільки у вигляді від, від окремих областей Російської Федерації. Все. Навіть ніякої Української республіки в составі, там, складі Російської Федерації для них не має бути. Все, має бути там якась Харківська область, Херсонська область Російської Федерації. З відповідними наслідками того, що ми почали з самого початку, що буде відбуватися з людьми, які потраплять на цю історію. Тому, розуміючи це, що єдиний справжній, справжній захист нашої країни – це не якісь там гарантії від когось, а це Збройні Сили України. Все. Іншого. І коли ми це усвідомимо, зрозуміємо, тоді, я сподіваюся, ми не повторимо помилки наших
Попередників.
попередників, навіть не попередників, А, так, попередніх поколінь, я б сказав би навіть ітерації України, Гетьманщини, Української Народної Республіки і так далі.
Попередніх поколінь. Чи знизять мобілізаційний вік?
Я думаю, що це знову ж складне, багато говорять, це як давайте просто знизимо, бо щось там десь не вистачає. Знову просте рішення на дуже складне питання. А, чи будуть його пізніше пропонувати? Я думаю, що так, знову. І ці розмови довкола, воно не просто так. Прощупується суспільство, вкидується ця думка, сіється це зерно, щоб якось там навіть негативно, але звикали до цього. От. А, чи треба це зараз робити? Ні. Я вважаю, що є потенціал ще а, той в тих рамках законодавчих, які зараз є. До речі, про це говорять і самі військові. Зробіть нормально, відпрацюйте всі ці механізми з Т Ц К, В Л К, все. Нормальний рекрутинг давайте зробимо, все інше. У нас є ще потенціал там в тих законодавчих рамках, які зараз існують. Поки що і вони кажуть, що це зараз ми, ну, ми не підтримуємо цю історію. Той, хто хоче добровільно, питань нема. Там дуже багато є а, дійсно справжніх таких супервоїнів, яким там не, не виповнилося близько двадцяти п'яти років. Добровільно, будь ласка, але мобілізація наразі ні.